Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити групі назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте відчинемо мапу. Давайте боса знайдемо. Давайте боса знайдемо. Іменно на 9 місце. Ось воно. Далеко прийдеться їхати. Трохи більше 6 кілометрів. Так що я підналаштував тачку свою, щоб ефективно можна було ганяти. Бляха-муха. І розбився. А керування досить чутливе тепер. Прискорююсь. Я нову коробку передач постав тепер Порш 911 Турбо 3.0 Ще швидший. Нічого собі 276 км за один. 277. Майже 280 км за годину. Яка муха? О-о-о! Прискорююсь. Ось так. Приспорюємось. Давайте відремонтуємо тачку. Тепер у нас білий колір. Так, ще 500 метрів залишилося. Тут матір розпочнеться поєдинок з босом. Так, поїхали. Два раритета будуть ганятися. Ось так. Прискорююсь. Я в лідери вирвався. І справді тут третій рівень. Так, сюдою виїхали. Прискорюємось. Так, сюдою так проїдемось. Нічого собі я, лідерство тримаю. Сюдою. Прискорюємось. Так, напрямій ми розженемось. А від поліцейських не вдасться сховатися під час гонок. При... Прискорюємось. Так, ще 600 метрів до фінішу залишилося. Вже на хвості. Цей суперник. А ось і фінішна смуга. Ось так. І нам залишається, що тільки тікати від цих поліцейських. І ми вже 9 місце в чорному списку зайняли. Ні, не... не... Дев'яте, десяте місце, мабуть. Так, тепер залишається, ще тікати. Раз, перефарбуюся. Тепер в мене не біле срібний якийсь колір. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!